Вітаю! Четвер, 28 грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Готуємось до провокації. У новорічну ніч окупанти можуть завдати масованого удару. Сертифікат на житло. Українцям почали виплачувати компенсації за зруйновані армією РФ домівки. Блокпостів стане більше. На Київщині на період свят посилять безпекові заходи. Російська Федерація в новий рік здатна влаштувати провокації чи нові обстріли України. Цього не виключає представник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Однак він наголосив, що робити прогнози зарано. Ігнат нагадав, у ніч проти 1 січня 2023 року Росія атакувала нашу країну дронами камікадзе «Шахед» іранської розробки. Їх було 45. На той час це була рекордно велика кількість. Зараз, на жаль, цей рекорд вже побито, зазначив речник повітряних сил. В одну з нічних атак агресор запустив по Україні 75 безпілотників. Приблизно 100 високоточних далекобійних ракет країна-терорист Росія може виробляти за місяць, додає Ігнат. Запас противника може наближатися до 1000. Білий дім негласно змінює свою стратегію в Україні. За даними Політико, 2 роки США були зосереджені на тому, щоб звільнити всі українські землі від російських окупантів. Зараз у Вашингтоні обговорюють перехід до сильної оборони, щоб покращити позиції Києва перед можливими мирними перемовинами з Москвою. Видання пише, що навіть можуть прийняти Україну до НАТО. Одночасно США працюють над швидким відродженням власної оборонної промисловості України. Нині перед американськими виборами для Байдена важливо уникнути поганих заголовків у ЗМІ, а рейтинги Трампа своєю чергою зростають щодня. Росія воюватиме в Україні принаймні 5 років, заявив Путін голові КНР Сі Цзіньпіню на зустрічі в березні 23-го року в Москві. Про це пише Нікей Азія з посиланням на джерела. Як вважає видання, це зауваження було пропозицією до Сі не змінювати свою позицію протягом цього терміну, а також запевнити Пекін в тому, що Росія налаштована на перемогу. Видання також пише про зв'язок цієї заяви з наступними подіями: відставкою міністра закордонних справ Китаю та відправкою Сі Цзіньпінем до України, Європи та Росії спеціального представника з питань мирного врегулювання. Додамо, на згаданій зустрічі Путін публічно загалом підтримав мирний план Китаю, що передбачав якнайшвидше припинення вогню без виведення ворожих військ. Тарифи на електроенергію до кінця квітня 2024 року не підвищуватимуть. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Для побутових споживачів ціна і надалі становитиме 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. Цю вартість встановили з 1 червня. Також Шмигаль зазначив, що перший зимовий місяць українська енергетика проходить успішно. Вже кілька днів поспіль знижується добовий максимум споживання. Генерації достатньо для забезпечення світла і тепла в оселях українців та для роботи підприємств, резюмував прем'єр.
Українцям почали виплачувати компенсації за зруйноване армією РФ житло, повідомляє Мінінфраструктури. Тепер кожен, хто вже отримав житловий сертифікат у Дії, може забронювати кошти на купівлю будинку чи квартири. Підтвердження прийде протягом 5 робочих днів. Після цього дається 30 діб, щоб оформити угоду купівлі-продажу як у новобудові, так і на вторинному ринку у будь-якому регіоні країни. Якщо вартість домівки дорожча за виданий сертифікат, можна докинути свої гроші або об'єднати кілька сертифікатів. А якщо навпаки дешевше, то різницю обіцяють виплатити після ухвалення процедури стягнення репарацій з Росії. Наразі вже сформовано понад 1500 сертифікатів на понад 3 мільярди гривень. На Київщині на період свят посилять безпекові заходи. Відтак блокпостів стане більше. Від сьогодні і до 6 січня правоохоронці організують перевірки в місцях скупчення людей: торгові центри, супермаркети, вокзали, медичні заклади тощо. Киян та гостей столиці влада просить з розумінням до цього поставитись, а також нагадує про необхідність мати при собі документи. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!